Я знаю, мало сказано «спасибі». собі, тих щире слів до Бога в небеса. а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила то милість, що являється щодня. Нічим перед творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив отець, як часто погляд піднімаю в небо, І щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережало поля, як небо ділиться в розу наполовину, а з вітром бавиться жовтавий листопад? А хтось лише змальовує у уяві, яке ж воно, те сонце в небесах, на що подібне яблуко довмяне, як верби мокнуть вітям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічає весну Соловейко, як річки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує. І не втече самий від суєти, стопами трави, бо досліда соніш не порахує на снігу свої сліди, комусь не сучено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельки дощу, яка паде. А хтось уже давно забув про спокій, де вибухне тривожий тихий сон, Як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном, як поділити лиш окраяць хліба, голодні очі, глянувши дітей, Чи до останнього з війни чекати синя, Молитви на колінах ніч і день. Вона частіше це не помічає, який щасливий ти серед людей Цінуєм лиш тоді, коли втрачаєм, того, що було більше не верне, коли не зможеш пригорнутися до мами, відчути теплоту її долонь, не чуєш раптом рідний голос батька, і не спитаєш мудрості його. Нагірше щоб образу затаїти, не встигнути промовити пробач. Великий подарунок з неба вжити, а ми самі вирішуємо, як. Чи вмієм справді цінувати Бога, що сина однородженого дав, так небо близько не було ніколи, і благодат сливали з не край. Я хочу більше Боже відчувати блаженство, пропускати Крисівство, що бачити в дрібницях те багатство. Яке крім тебе не подасть мені ніхто амінь